Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як збірна СРСР Валерія Васильовича Лобановського готувалася до італійського мундіалю у першій половині тисяча дев'ятсот дев'яностого року. З ким грала, які перестановки були у складі, чому забракували спартаківця Федю Черенкова, про рішення Лобановського напередодні чемпіонату світу, які багатьом здавалися хибними, і взагалі все, все, все про радянську збірну і той час, коли вона грала. Погнали! Старший тренер збірної СРСР Лобановський зібрав найкращих із найкращих в Україні і повіз у лютому команду без легіонерів на італійський збір, це в дев'яностому році, який пройшов дуже насичено та продуктивно. другого лютого Ксамакс, Швейцарія два один, голи забили спартаківець Сергій Родіонов та Олексій Михайличенко. п'ятого лютого Лугано, Швейцарія один один, автогол суперників. шостого лютого Масеза, Італія п'ять один, дубль московського динамівця Ігоря Коливанова плюс голи Федора Черенкова, Арміна Санарбекова та ще один автогол суперників. сьомого лютого Торіно, Італія два один, Паша Яковенко, Льоха Михайличенко. восьмого лютого Алесандрія, Італія три один, Нарбековас, армієць Сергій Фокін та Коливанов. тринадцятого лютого збірна міста Равена, Італія чотири нуль, Володимир Татарчук, ЦСКА дубль, Коливанов, Черенков. Того ж тринадцятого лютого Фано, Італія чотири нуль, хет-трик Родіонова, Яковенко. чотирнадцятого лютого Верона, Італія один один, Черенков зрівняв рахунок за дванадцять хвилин до фінального свистка. п'ятнадцятого лютого Інтернаціоналя Мілан, Італія нуль один. Саме на відео тренер інтеристів Джованні Трапатоні виставив і Вальтера Дзенгу на воротах, і Джузеппе Барезі з Андреасом Бреме в захисті, а попереду Юргена Клінсмана, якого після перерви замінив Альдо Серена. Далі, після нулів з Потенцею, Лобановський визначився зі складом, який повіз до Америки на матчі проти рівних за статусом команд. У США вилетіли Віктор Чанов, Володимир Бессонов, Олег Кузнєцов, Олег Лужний, Василь Рац, Геннадій Литовченко, Іван Яремчук, Олег Протасов, усі «Динамо Київ», Вадим Тищенко, Дніпро, Дніпропетровськ, Андрій Зигмантович, «Динамо Мінськ», Ігор Коливанов, «Динамо Москва», Федір Черенков, Сергій Родіонов, «Спартак Москва», Володимир Татарчук, ЦСКА Москва, Ахрік Цвейба, «Динамо Тбілісі». Не поїхав до США Яковенко через пошкодження на італійському зборі. Московський динамівець Ігор Добровольський, до речі, не був на лютневому зборі через травму.
Наша команда взяла участь у Кубку Мальборо, де у першому матчі, зігравши по нулях з Колумбією, програли по пенальті два чотири, а потім у матчі за третє місце здобули вольову перемогу над Коста-Рікою два один. У другому таймі відзначилися Черенков та Литовченко. Обидва матчі пройшли в Лос-Анджелесі, після чого збірна СРСР переїхала в містечко Пало-Алто, що у Каліфорнії, де за присутності шістдесят однієї тисячі глядачів було обіграно США три один. Безсонов відкрив рахунок, господарі з пенальті його зрівняли, але ще до перерви Черенков забив гол у роздягальню, а у другому таймі відзначився Протасов. Саме під час цього турне виявилися психічні відхилення Федора Черенкова. Так, він грав, забив п'ять голів, з них по одному Коста-Ріці та США. Але всі ці удари головою об стіну у нападах якоїсь паніки змусили керівництво збірної замислитись, чи варто брати такого психічно неврівноваженого футболіста на чемпіонат світу. Тим більше, у разі витоки інформації про хворобу Черенкова, цю новину могли підхопити світові ЗМІ під час турніру, що негативно позначилося б на загальному моральному кліматі команди. Але все ж таки, очевидно, Лобановський після консультацій з лікарями збірної вирішив не рубати з гарячого і продовжував залучати Черенкова на наступні збори. Але, на жаль, у квітні-травні гра у Федора відверто не йшла. Ось це, на мою думку, і є основною причиною невключення спартаківця до заявки на італійський мундіаль. Загалом підсумки американського збору були визнані цілком задовільними. Наші досить непогано виглядали на тлі трьох учасників майбутнього мундіалю, де Колумбія з неповторним Рене Ігітою на воротах, як і СРСР, вважалися фаворитами. Після прильоту до Союзу Ахрік Цвейба був приголомшлений повідомленням, що Грузія заявила про свій вихід із СРСР, що означало свій національний чемпіонат. Лобановський одразу швидко поквапився і запропонував Цвейбі місце в основі київського «Динамо» та збірної на чемпіонаті світу. Ахрік погодився. А вже по ходу березня, за прикладом Грузії, пішла вся Прибалтика, що означало, збірній Союзу доведеться обходитися без гравців вільнюського «Жальгіріса», котрі, як і тбіліське «Динамо» із Гурією Ланчхуті, відмовилися від участі в чемпіонаті СРСР. Тому його розігрували тринадцять клубів. Але повернемось до справ збірної. Наступний матч команди Лобановського у Києві проти Нідерландів двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року начебто й доводив факт того, що наші фаворити чемпіонату світу.
вісімдесят п'ять тисяч глядачів на республіканському стадіоні стали свідками цікавого матчу, де після обміну пенальті від Протасова і Рональда Кумана переможний гол провів Володимир Лютий, який вийшов на заміну і був дозваний до збірної разом із зі своїм одноклубником по «Шальке нуль чотири» Олександром Бородюком, а також ще одним легіонером із Ф Р Н Сергієм Горлуковичем з Дортмундської Борусії. Не скажу, що збірна Союзу прям вже виблискувала, та й склад летючих був не найсильнішим, Гуліта і Ван Бастена не було. Але все ж таки реванш за поразку у фіналі Євро вісімдесят вісім відбувся два один, що зігрівало душу і, здавалося, все буде нормально, тому що йде заздалегідь розробленим Лобановським планом. До речі, ніхто тоді наприкінці березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року не міг і подумати, що це був останній матч збірної ес ер ес ер у Києві. двадцять п'ятого квітня наші програли в Ірландії нуль один. Склад був більш ніж експериментальним. Валерій Васильович дав останній шанс проявити себе деяким гравцям, яких хотів бачити у складі, але сумнівався. На жаль, більше на збори Лобановський не викликав Федю Черенкова, який навесні тисяча дев'ятсот дев'яностого року грав, скажімо так, не дуже переконливо, а також Вадима Тищенка з Дніпра, Ігоря Біланова, Борусія Мюнхенгладбах Ф Р Н та Юрія Савічева, Торпедо Москва. У даному випадку Лобановський молодець, що так кардинально позбувся авторитетних гравців, які б висіли на його команді непотрібним баластом. Але дуже шкода, що Валерій Васильович не пішов цим шляхом і далі, і не оновив команду свіжим струменем до тієї міри, яка була потрібна. До речі, після матчу в Ірландії до збірної активно почали залучатися голкіпер московського «Динамо» Олександр Уваров, Сергій Фокін та Валерій Брошин із Ц С К А, хоча останні двоє так і не зіграли жодного матчу на чемпіонаті світу. Дивина продовжилася шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Ізраїлі, де наші програли два три. Здивував стартовий склад десять киян зі спартаківцем Валерієм Шмаровим попереду. Не було чомусь Олега Саленка, який у першій половині травня з київським «Динамо» підкоряв Москву. шість один у фіналі Кубка ес ер ес ер над «Локомотивом» з хет-триком Саленка, а потім новачок киян зрівняв рахунок зі «Спартаком». «Динамо» у підсумку виграло три один. Так ось Саленка, якого вже всі відправили до збірної, Лобановський до Ізраїлю не взяв. Багато фахівців у голос стверджували, мовляв, тут треба кандидатів у збірну обкатувати, а Валерій Васильович вирішив своє «Динамо» в бойових умовах перевірити. Для чого? Він що, можливостей киян не знає?
Ось саме що знає, але при цьому чудово розуміє. Одна річ кришити всіх у внутрішніх клубних турнірах, зовсім інша міжнародна арена. Ось Лобановський і вирішував перевірити своїх хлопців в умовах, максимально наближених до бойових у матчі з суперником, який битиметься на своєму полі за підтримки п'ятдесяти тисяч глядачів, котрі прагнуть побачити реванш за торічне приниження нуль чотири збірної Ізраїлю від київського «Динамо». Наші програли, і Лобановський зрозумів, кияни клубом збірну не потягнуть, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли «Динамо» загартувалося двобоями Кубка Кубків і було готове на ходу блиснути на чемпіонаті світу у Мексиці. Тоді були потрібні лише точкові вкраплення у зіграний динамівський колектив. Тепер треба було награвати варіанти. Варіанти без Михайличенка, який, не встигнувши заграти після травми як слід, знову був виведений із ладу ізраїльтянами і на чемпіонаті світу збірної не міг допомогти, як і Паша Яковенко. Два ключові футболісти півзахисту, які здатні керувати грою збірної у досягненні позитивного результату. Втрати, звичайно, колосальні, але і без цих майстрів Лобановському можна і потрібно було зібрати боєздатну команду. Чим полковник і займався на двох матчах у Ф Р Н перед оголошенням заявки на чемпіонат світу тисяча дев'ятсот дев'яносто. Шальке нуль чотири, де грав Лютий із Бородюком, було розгромлено сім нуль. Дивуватися такому побоїщу не варто, адже клуб із Гельзенкірхена не представляв тоді західнонімецьку бундеслігу. Як і наступний суперник збірної Союзу Ганновер дев'яносто шість, який наші рознесли чотири нуль. Першому вісімнадцятого травня забивали спартаківець Ігор Шалімов, Саленко, Лютий своєму клубу та Яремчук чотири голи. Другому двадцятого травня дубль Протасова, Лютий та Яремчук. Після чого було складено ось цю заявку на чемпіонат світу в Італії. Воротарі: Ренат Дасаєв, Севілья, Іспанія, Віктор Чанов, Динамо Київ, Олександр Уваров, Динамо Москва. Захисники: Володимир Бессонов, Динамо Київ, Вагіз Хідіатулін, Тулуза, Франція, Олег Кузнєцов, Динамо Київ, Анатолій Дем'яненко, Динамо Київ, Ахрік Цвейба, Динамо Київ, Андрій Зигмантович, Динамо Мінськ, Сергій Фокін, ЦСКА Москва, Сергій Горлукович, Боруссія Дортмунд. Півзахисники: Василь Рац, Динамо Київ, Сергій Алейніков, Ювентус Італія, Геннадій Литовченко, Динамо Київ, Олександр Заваров, Ювентус Італія, Іван Яремчук, Динамо Київ, Ігор Шалімов, Спартак Москва, Валерій Брошин, ЦСКА Москва. Нападаючі: Олег Протасов, Динамо Київ, Ігор Добровольський, Динамо Москва, Олександр Бородюк, Шальке нуль чотири, Володимир Лютий, Шальке нуль чотири. Тренер Валерій Васильович Лобановський.
Про радянський провал на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот дев'яностого року, куди СРСР їхав у ранзі фаворита турніру, і причини фіаско розповідь буде окремо. Про самі матчі, суддівські помилки, які негативно вплинули на результат для команди Лобановського, про помилки самого полковника та як зі скандалом ділили гроші спонсорів. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.